Ваш колега сказав, дивіться, нас буде не тільки члени робочої групи, а буде ще Михайло, Петро, Іван чи ще там хтось. Послухайте, ми би, ми би записали.
Що ви мене послухали зараз, я вас не перебивав.
Що вам трясе?
Ні, мене не трясне, я так спілкуюся з вами.
Може, вживаєте якісь заборонені речовини?
Ну дивіться, ну ви...
Або ми зараз працюємо в тому форматі, який визначений документом, або ми розходимося і ніякої робочої групи.
А чому преса не може зайти?
Питаюся, або ми працюємо в визначеному форматі.
Чому преса не може зайти? Ви, ви є
Дивіться, я ще раз вам
Ні, ну це,
посадовець?
кажу, або ми
це свавілля проти преси.
Ми, члени ініціативної групи і підприємці, хотіли піднятися просто на групу, прийняти на гору, прийняти участь в засіданні робочої групи лише з одною всього-навсього метою, щоб, і бо, як показує практика, після е, засідань відбувається заміна понять і, і підміна обіцянок. Нам одне обіцяють, інше роблять.